Е, Вітаю всіх на каналі V one K one G Plays. Вітаю гостів, підписників, глядачів мого каналу. Е, Сьогодні відео буде суто інформативне. Е, Я його записую з приводу того, що ігра Arena Breakout заколабилась з грою Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. І зараз з тобою разом подивимось, як це виглядає, що це таке і що воно нам дає. Тож, поїхали. Я, зізнаюсь, трошки заліз на, на, наперед, подивився деякі речі, але з тобою ще разок подивимось. Тож, поїхали. Події. І в подіях у нас от така от е, колаба. Ходимо сюди, вход в подію. Попадаємо в таке меню. Е, тут інформаційний термінал. Е, тут якісь завдання можна виконувати. Тобто набирати е, от, ночна репутація двадцять із двохсот, тобто там можна, е, набираєш е, очки репутації, і тут ми можемо забирати е, скіни. Е, ось такий купон на те, щоб крутанути рулетку. Зараз ми до, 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 до цього прийдемо, подивимось з тобою. Ну, вісюлька, понятно. Скін на четверту броню, чотириста першу. Кстати, прикольний, мені подобається. Я б хотів забрати. Знову жетончик, щоб рулетку крутити. Е, бейсболка, це її одягти можна. Знов купон, купон, як бачиш. І тут в самому кінці у нас є отакий костюм Night City. Е, отакий рюкзак червоний і отакий костюм корпорації якоїсь. Ну, тобто, як я не знаток е, лору і міру гри Кіберпанк, так, якщо ти знаєш, ти більш розумієш в тому, як це виглядає. Тобто, от, отримати репутацію, треба заходити, виконувати різні закази, місії, тобто не буду довго углублюватись, сам подивишся. Е, тут також різні, різні, різні штуки, там можна заходити, різні завдання виконувати, які повишають репутацію. Тож звідси виходимо, поїхали. двадцять розіграшів. Тобто так само от, можна заробити десять купонів для того, щоб крутанути рулетки. Для цього треба виконувати оці завдання. Тобто виконуєш, виконуєш і, і забираєш. Так само ще купони, но на іншу рулетку, тобто дві, там три рулетки, зараз до них знову ж таки прийду, і на дві з них розроб-, розробники дають безкоштовні прокрути, ну, певну кількість.
Е, це подія, ти можеш з, з кимось із знайомих або друзів, котрі давно в гру не заходять, зайти і отримати отакий скін на М Д Р. Це жетони в подіях, що там на них можна вимінювати, я ще не дорозібрався. І знову ж таки купони, щоб рулетку прокрутити. Ну і це нам дає гра ваучер на знижку першого прокруту на оцій меч. Тобто в подіях у нас це виглядає ось так. Тепер поїхали в магазин. Магазин і
Courage alone is insufficient.
перша рулетка. Поїхали. А, стоп, а ну, ще разочок.
You need a blade that cuts through your foes. A blade that carves away your fears. Arata from Arasaka.
Угу. Ну, знову ж таки, фанати гри Кіберпанк, або ті, хто більш-менш розуміють про Кіберпанк, багато чого для себе тут побачать. Так, одна ремарочка, поки я далі не вглубився, поки згадав. Всі речі, котрі я тут буду проговорювати, це чисто моє суб'єктивне бачення, мої думки власні, котрі я нікому не нав'язую. Це я такі речі, які буду проговорювати, так бачу, і е, ти можеш з цим погоджуватись, можеш не погоджуватись, це твоє право. Тобто я нікого не заставляю, не нав'язую робити або думати саме так, як я. Тобто кожного своє, свої думки, своє бачення. Тож, рулетка з мечем. Ну, сам меч, отак у нього удари йдуть, огляд зброї і доставання зброї ось так. Ну, меч прикольний. Скоріш за все, він буде е, на персонажі на три де моделі ззаді, як є така палка здорова стирчати, але в руках виглядає непогано. Тобто у нас є отака вісюлька, робо, робопес якийсь, е, графіті, скін на пе дев'яносто. Ну, яркуватий, як по мені, дуже яркий. Тобто був би більш е, смутний, тобто той самий червоний, але більш затемнений, мабуть, було б цікавіше. Ну, чи, це чисто як по мені. Е, скін на ве ес ес в двох варіаціях, стандартний снайперський. І ось такі скіни на ес ве де ес і на а ка сто два. Ну, такі рожево-чорні. А, от, до, до, до речі. Стоп, меч. А, меч на... А, ось, ну да, от меч ось так виглядає на модельці персонажа. Ну, я десь більш-менш таки і думав.
Це у нас на катану. І тут на катану, по-моєму, безкоштовних немає, є тільки знижка на прокрут. Тут бачиш, знизу знижка вісім відсотків. Одно відкриття замість десяти від купонів вісім купонів. Так. Це у нас рулетка з зброєю. Тобто два основні нагороди — це скіни на зброю. Вектор дев'ять дев'ятнадцять дев'ятиміліметровий та на снайперську марксменку ем ка чотирнадцять. Досить популярна зброя ем ка-шка. Тобто, як вони виглядають. Поїхали. Ось отак виглядає Вектор. Ось так він в руках виглядає. Ну, зброя е, виглядає прикольно. Прикольно. Е, я з Вектором не граю. І з ем ка-шкою останнім часом теж майже не граю в цілому. Але е, мені подобається, як виглядає. Не дуже ярко, не дуже прям вирвіглазно, трошки футуристично, але, ну, скажімо так, е, в моєму баченні вона, ну, в цілому попадає в категорію е, військового шутера. Тобто трошки футуристично, але зброя зараз, ну, в реальному житті різна буває, тож не виключаю, що щось подібне на планеті існує. Ну, по зовнішньому вигляді маю на увазі. Ось такий огляд. І три варіації. Так, е, а давай отак. Е, тобто, отака збірка. Потім мастерська стрільба з глушником і неймовірна краса. Ну, покрутимо. Знову ж таки, як я вже казав, прикольно. Так, далі із е, нагород цієї рулетки у нас граната. Граната, граната, це, не знаю, ем ка два, мабуть, або ге ха о, щось таке. Е, світа, що світлова граната. Ось так виглядає. Коліматор. Коліматорний приціл. І е, ось такий приціл два ікс. Ну, просто скінований. Е, така вісюлька. ес джей шістнадцять. Скар.
ФАМАС. М двадцять чотири, прям зовсім якась вирвіглазна, як по мені. Ес ка ес. Ес ка ес е, красива. А ка ес у Ксюха. Ну, теж, як і М двадцять чотири, прям вирвіглазна. Так, вісюлька одна, вісюлька друга. Ну і там далі вісюльки на всякі шеврони, тобто всяке різне. Так, по скінах. Скіни наче прикольні, ну от самі оці, але я такою зброєю не граю, тому для мене це не актуально. З цієї рулетки я, наприклад, дуже хотів би оцю штуку забрати. Чисто приціл, я на два ікс часто користуюсь, на грозу собі ставлю, тож мені б це дуже хотілося собі взяти. Отак воно на збройки може виглядати. Тобто прикольно. І якраз на цю рулетку у нас є десять, і ще можна десять, тобто двадцять безкоштовних розіграшів можна заробити. Причому, якщо навіть не випала е, якась винагорода з рулетки за купони, е, там, скоріш за все, будуть даватись жетончики, і отут в магазині жетончиків ми можемо міняти на скіни. Тобто, як бачиш, таке, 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 можна викупати нейроактиватори, і потім тут викупляти за нейроактиватори е, самі скіни. Тобто, якщо мені не випаде цей приціл з рулетки, то мені треба буде десь знайти два нейроактиватора, щоб його забрати. Ну, побачу, що у мене з цього вийде, буду дивитись. Тобто ось така рулетка зі зброєю. І рулетка з третя в колаборації Кіберпанк. Це, я так розумію, персонажі з е, самої гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Тож, е, поїхали дивитись. Тобто у нас е, персонаж є, якого можна вибити.
This world is beyond redemption.
Так от вона розмовляє. Це якась анімація, як я розумію. Те, що вона щось робить. Ага. Так, от це в позі стоїть. Зрозуміло. Так, от такий чувак.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Ну, шумний, дуже шумний. Так, вісюльки. Ну, це я точно знаю, типа Кіану Рівз, персонаж з гри Кіберпанк. Це я, мабуть, одно із немногих, що я про Кіберпанк знаю, це те, що там <laughs> є Кіану Рівз. Це знову ж таки баришня якась. От, скін на наушники G S G S два. Скінчик на наушники прикольний, мені подобається. Ну, реально крутий. І красний. Ну, золотий або там жовтий мені більш подобається. Ну, красний теж непоганий. Є ось такі, ну, типа очки на очі. Ну, не знаю, таке на любителя. Якось воно виглядає. Може, там з беретом або з чимось, з чимось буде виглядати краще. Так, так що у нас є отака куртка, прям вирвіглазна, <laughs> жовта. Це просто, ну, не знаю, важко мені щось про це <laughs> сказати. Так, зараз я повернусь, потім я не пропустив, все нормально. Отакий костюмчик травма. Ну, цей наче прикольний по-своєму. Він, як мінімум, зелений, і тобто на фоні основних карт нашої гри він не буде дуже виділятись. Також із прикольного у нас іде скін на бронежилет Каенко, це шостий клас броні, шоста броня. Е, скін, так, броню знімай. Рюкзак поки знімай. Скін на е, розгрузку бе чотири такті-, тактично. Це п'ятнадцятислотова, якщо я не помі-, не помиляюсь, розгрузка. Ось так виглядає. Так, давай, мабуть, це ми знімемо персонажа. Скін на рюкзак. Е, сорок чотири слота рюкзак. Рюкзак, скін прикольний. От на рюкзак класний, мені подобається, прям огонь. Не яркий, не вирвіглазний, такий з красними вкрапле-, вкрапленнями. Ну, прикольно. Причому красний ц-, колір не, е, якийсь ядрений, а такий більш-менш адекватний. Так, оце у нас прям... Ну, я так розумію, це під баришню скіни, прям розові, якісь ось яскраві. Ну, я таке точно не, не носив би. Скін на розгрузку ФА, вісімнадцятислотова фашка. Ну, теж такий яркий. Скін на рюкзак медицинський двадцять вісім слотів, теж вирвіглазний. І з прикольного ось скін на інт п'ятдесят, це шостого класу шолом, каска. Е, на нього можна повісити або теплак, або забрало. Оце прикольно. Так, очки, до, до речі, зніму.
Оце прикольно, він темний, він прям класно виглядає. Також скін на... Так, це треба брати. Скін на бе сто один броню. От як то була рожева яскрава, це ця от прям чорна під шолом. Прям мені подобається, круто, круто. Та сама еф а розгрузка, але вже е, темного, темно-коричневого кольору. Прям, ну, круто виглядає. Мені подобається також. Графіті, ще графіті, ну і там шеврони. І <laughs> саме цікаве, скажімо так, шостий бронерозгруз А В С, ось так виглядає. І інт сімдесят шолом, він же індюк в простонароді. Тобто отак виглядає. Ну, е- сам зовнішній вигляд індюка може і нічого, але він білий. Це просто, я не знаю, як він буде виглядати в грі, але от так на персонажі він, ну, прям трешово виглядає за счет кольору. Я б таке не став одягати. То з цією рулеткою саме мені більше всього подобаються наушники, е, броня, рюкзак і оцей комплект броні, от шолом, броня і розгрузка. Оці предмети, то, що я би, може, хотів би з цієї рулетки. Так, я вийду поки. І на цю рулетку також у нас є двадцять безкоштовних розіграшів, ну, прокрутів. Тобто десять зразу дається і десять ще там треба виконати деякі завдання, ще десять можна заробити. Тобто двадцять прокрутів на одну і на другу рулетку. Тобто двадцять туди, двадцять сюди. Є і немаленький шанс, що щось прикольне випаде. Не нульовий. Тобто отак у нас виглядають рулетки. Так, давай. А, ну от. Так само, як і в попередній, у нас є е, мікрочіпи якісь, і є магазин жетонів. Тобто ми крутимо рулетку, е, у нас випадають або скіни, або такі монетки, жетони. І за жетони ми можемо викупати е, скіни. До речі, е, от якраз отут, я думаю, багато шансів щось забрати, як мінімум одне. Тобто броня, рюкзак, тобто, ну, тут же на е, угляд, тобто, що тобі більше подобається. В магазині мікрочіпів, ну, максимум, що навушники лично я б забрав, і все.
Тепер трошечки про свої думки. Е, якщо ми беремо, наприклад, отакий комплект, да? Е, хай він побуде на фоні. Так, скільки часу? Нормально. Е, з одного боку, наче щось типу таке футуристичне, але військове. З іншого боку, в, е, зовнішній вид гри нашої Arena Breakout, не сказати, що воно дуже вписується, от такі скіни. Тобто, ну, за, за рахунок того, що вони все ж таки футуристичні. Тобто, е, в тій же самій Delta Force це було б, ну, зовсім актуально, тому що Delta Force спочатку позиціонувала себе як така не з уклон, не з уклоном на реалізм, а е, така ігра якраз таки в майбутньому. Тобто я не пам'ятаю, який там рік по лору гри, але типу майбутнє, там імпланти, нейроскелети, тобто тут у Лютоволка, який я граю, у нього там этот екзоскелет для швидкості, тобто свої приколи. Це з, з одного боку. З іншого боку, є люди, котрим таке подобається, як би нічого поганого в цьому немає. Вас ніхто не примушує таке надягатись, цим грати. Тобто це вибір кожного. Єдине, що, ну, наприклад, я як вважаю, ну, може я помиляюсь в цьому. Е, якщо хтось проти, проти мене буде в такому грати, е, у мене буде трошечки більше переваги через те, що його видно. Ну, тобто, умовно кажучи, на той самій е, долині або Нортридж, та навіть на Арсеналі, е, людина буде в такому білому шоломі бігти, його буде просто видно елементарно. Тобто він, ну, просто на зеленому фоні буде дуже сильно виділятись. Тож, ну, якщо людина, людині дуже сильно хочеться, ну, нехай він, мабуть, це носить, как би, фіг з ним, скажімо так. Ну, і до того ж, таким чином розробники заохочують, ну, привлікають нових гравців в гру. Как би, можливо, вони на, на, на тому упор роблять, але, ну, наче щось прикольне. Тобто, як мінімум, з цієї рулетки є де, де, декілька прикольних речей, які, наприклад, ну, мені подобаються. Ну, а отакі білі незрозумілі скіни, ну, це вже справа вкусовщини. Комусь, можливо, таке і подобається. Ну, побачимо. Тож, сподіваюсь, я тобі основні моменти показав. Скоріш за все, не все показав, естественно, але деякі речі, сподіваюсь, попали в мой обзор. Ну, якось так. Тож, Arena Breakout у нас заколабила з Кіберпанком. А, і, до речі, давайте подивимось в Цитаделі. Там вийшли два нових червоних предмета. Е, заходимо в Цитадель. Е, просмотр колекції. В колекції повинна з'явитись. І дивимось. Так, це, це, це чібіки, всякі леве, леве, леве. М-м, вази. Ось. Е, протез руки. Тобто така рука. Е, можна, це новий червоний предмет. Е, у нас він чиста кість, а я бачив в П К-версії гри, там прям як в, в фільмі Термінатор, прям по лікоть рука виглядає, тож там воно більш масштабно зроблено. У нас ті чиста кість, така як на підставці. І е, машина, це, я так розумію, прям з кіберпанку машина, е, якого когось із героїв. Тобто в П К-версії гри також машина є. В П К-версії, кстати, колаба з кіберпанком вже, ну, набагато раніше, ніж у нас в мобільній версії з'явилась. І там якийсь новий чібік десь повинен бути хеллоуінський. Ну, мабуть, він все ж таки його немає. Може, з'явиться пізніше. Не знаю, побачимо. Може, в Славі тут є? Ні, немає. Тобто у нас нові е, червоні предмети. От. Похвастаюсь, от <laughs> колекція зброї, Абакан, Гроза і М Д Р. Ну, поки отак розвісив, там <laughs> видно буде. Ем. Ну, якось так. Тож, е- заходь сам, де багато речей ще можна вивчити, от, ну, по виконанню завдань всяка різних там. Ну, різні приколи. Там я просто якщо туди полізу, це треба заходити в катки грати. У мене немає, на жаль, стільки часу, щоб я прям це все робив і показував. Сподіваюсь, що через якийсь час у мене буде більше часу на такі речі і зможу більше з тобою таких речей роздивлятися. А поки буду прощатись, бажаю всім гарних рейдів каточок, знайти красних нових обов'язково, щоб закинути собі в колекцію, в цитадельку, щоб вони у тебе були. І кожному бажаю з безкоштовних прокрутів вибити те, що вам хочеться. Тобто щось прикольне, класне, те, що іменно саме вам хочеться, подобається. І до зустрічі на слідуючих відео. Всім пока!